Друзі, добрий день. Я в селі Чортория, це Вінницька область. Не знаю, який район. До міста Гайсин звідси 25 кілометрів. І до СМТ Монастирища 23 кілометри. Будинок знаходиться на отакій, ну, центральній дорозі, скажімо, яка зв'язує одне, ну, між селами, яка протікає. Будиночок газифікований, заведена водичка, зроблений душ. Все підведено для туалету, на просто унітаз не встановлений. Заведений газ і в березі ставок, річка. Такий забор. Що, я думаю, він буде стояти і стояти. На ділянці дуже багато яблук, черешень, взагалі дуже багато фруктових дерев. Горіхи, як в садку. Це я вже стільки працюю, але ще такого двора не бачив, що стільки яблуки. Можна зразу заробляти, я думаю. Це треба кожне прямо дерево знімати. Город скільки? А, під городом 36 соток і двір 14. І ще тут є ділянка між двором і городом,
Я не казав.
на якій росте багато яблук. Но вона до будинку не відноситься. Будиночок глиняний, обложений цеглою. Весь ціленький, наче. Критичного нічого я не побачив. Дворик такий розкиданий, але, ну, здоровий реально. І дуже багато школ дерев. Тут, мабуть, на слідущий рік можна непогано заробити. Хто купить, то так, ну, хатинка ціленька. В хаті теж більш-менш порядок. Тут теж, бачите, виногради, яблука, все, що хочеш. Ну це ще не то. Там за будинком там дуже прям здоровий садок. Так, будиночок.
Рози, показувала мені жінка фотографії з весни чи з літа. Дуже багато тут квітів росло всяких. Коротше, любили рослини. Тут бабушка жила і дуже любила рослинки. Літня кухня є, погріб. Все як положено. Ага, зараз, щоб не повертатися, забув. Ось заведено централізоване водовідвід централізований. Тут стоїть лічильник всередині і від нього вже йде у будинок. Є тут криниця, колись було заведено з криниці, але кажуть, в криниці потрохи вже почали користуватися центральною, вода пропала. Зараз водички в криниці немає. Можливо, якщо бити скважину, то вода буде, але на даний час нема. Так, тут у нас прихожа така. Все тут чистенько, наче нічого такого немає. Все в порядку. Так, друзі, йдемо. Тут так, як у всіх по кругу двері. Заходимо в кухню. Заведений газ. Стояла плита, маленька стоїть, але газ заведений. Груба 100% сказали почищена і працююча. Так, підлога. В цій кімнаті не знаю, але взагалі питав, то бетонірована і лінолеум. Отак. Тут як зал рахується. Не спитав за меблі, зараз спитаю. Так, і тут газовий конвектор, опалюється газом. Лічильник електро не винесений. Так. Так, і тут була ще одна кімната, і люди в ній організували душ і туалет. Значить, оце груба лежанка тут збереглася, теж працююча. Від централізованого водопостачання умивальник, душ.
Теж наче все нормально, не... Там не видно, але нормальний конвектор. Потім тут іде труба, це було колись з криниці водопостачання. Зараз воно відключене. Виведено для унітаза вже зроблено. Я тільки не спросив, де яма. Ну вже все проведено, сказали, можна тільки унітаз ставити. Підвід води до унітазу, підвід води до пральної машини, злив і до бойлера. Гаряча холодна вода. Все, грубо говоря, вже нове пластикове. Доволі непогано. На ці гроші то. Проводка тут вся замінена сюди в цій кімнаті, щоб оце було до стиралки, до бойлера, то в цій частині проводку замінили. Щоб нічого не вибивало, поставили автомати. Що за це подумали також люди. І ще є друга кімната, така спальня. Теж не маленька, нормальна кімнатка. Виходить дві повноцінних кімнати, здоровий душ, туалет і кухня теж здорова. Отак. Зараз тільки перепитаю за меблі. Так, ну тут все отак. Все побілено, все чисто, ніяких тріщин, потьоків. Нічого я не бачу. Отак. Так. Межа отам в деревах йде. Там є сітка, ну я може підійду пізніше. Це було, колись була давно літня кухня, потім вже в кінці собачка в ній жила, бо збудували нову кухню, а це вже осталося так, як залишилось. Ага. А де зливна яма, ще скажіть? Є там, да? Так, зараз подивимося. Каже власниця, що дрова тут ще залишаться. Кому топити треба. Тут в дровітні. Виведено, ось, бачите, на двір централізоване водопостачання. Там всередині воно перекривається, щоб взимку не замерзло. Отак, ну тут такі сарайчики, але ага, тут повно дров ще в комплекті йде. Криниця, я казав, уже води немає в ній. Ну просто воно собі збереглося так.
Тут просто шалашики такі. Ну, це під знос, я так думаю, на дрова. Літня кухня також глиняна, також обложена цеглою. Я стіни показую. І теж ціленькі стіни. Все нормально. Теж тут ніяких тріщин не видно. Ага, тут ось погріб. Єдине, що погріб. Коротше, я заглядував, драбину люди сховали, щоб там чи не вкрали, чи що, ну, здоровий кам'яний погріб. Кажуть, що холодний, що все нормально. Тут споруда також, дивлюсь, що все ціле, наче все нормально. Підлога залита бетоном. Поруч літня кухня простора і є ще кладовка тут. Був заведений газ ось. Плита стояла. Лежанка, піч, каже жінка, дуже давно не топили. Ну, останні рази працювало, каже, ну вже дуже-дуже давно не запускали її. І отака кладовка теж немаленька. Отак. Так, друзі, підемо зараз в садок і побачимо город і ставок. Дуже гарний там вид і дуже багато яблук. Три горіха здорових. Тут два і десь ще один є. Там уже сусідська, то будинок, там ніхто не живе. Ага. Ще хлів тут я збоку забувся показати. Теж в нормальному стані. Тут і зроблені тут якісь і сліви. Ну, коротше, сказали, що все по правилам зроблено. І для свиней тут якийсь злив був, і для корови. Коротше, все організовано тут.
Тут також якісь собі сарайчики і туалет. Так, і бачите, скільки горіхів валяється. А?
Ось оцей. Отдушина, а туди далі заливання, да.
Ага, це вентиляція ось. Це він аж сюди йде погріб?
Стьок, це, ви питали цей, каналізація куди?
А,
Зрозуміли?
все, це з каналізації цей.
Вон, бачите, воно. Присядьте, воно.
А, вон де кульок.
Да, накрито там воно це.
Все, ось зливна яма, бо я не можу побачити.
Да. А це одушина.
Все, я понял. Оце зливна яма сюди виведена.
Сюди.
Так, тут ворота. Да. Загорожено тут все сіткою. Це внутрішня частина. І виходить це все в садочок. Зараз я вам покажу. Де люди гроші в селі заробляють не з роботи. А ще один горіх бачу. Теж здоровенний. Питав людей, ось що вони заробляють на горіхах. То каже жінка, що з трьох горіхів доларів 300-400 можна за рік заробити. Ну, соответственно, треба бити їх і знати, коли правильно продавати. Я не дуже тут розбираюсь, жінка знає всі сорта прямо яблук, тут все по сортам, куча сортів їх. І такі, і такі, і такі, я їх не знаю, просто вам показую. Тут і такі груші, і груші з динями, і яблуні щеплені, і не щеплені, і малі, і великі. Це якась, не знаю, що це. Я десь не туди пішов, бо ми йшли тут одні яблука були. Ага, ось. Все бачите. Все яблука. Все в яблуках. Друзі, що тут виходить? Тут 50 соток землі, 36 під городом.
І 14 під двором. Але між городом і двором йде така ділянка, як оцей садок, що ми дивимося. Воно вважається нічийним. Через це люди собі городи внизу виробляють, а оцим собі користуються хто як хоче. Ну, на даній ділянці зробили люди садок. Ну, в документах оцієї ділянки нема, вона просто знаходиться між двором і городом. Але ну, по факту, розумієте, вже ніхто, мабуть, сюди не прийде, нічого тут. Ось якісь там дуже супер яблука здорові, казала. І десь тут ще є груша диня. Я вже не найду, мабуть. Оце, значить, оця ділянка, вона якби нічийна вважається. Ну, нічийна, може сільська там. Я не розбираюся, бо жінка така. Ми собі це не афішируємо сильно. Так, і оцей садочок отак іде, іде, тут іще шипшина. Бачу, є. І виходить це все на отакий гарний ставок. Ну, це річка взагалі якось називається. Не згадаю назву, жінка мені говорила. Отак. Це все виглядає і туди воно он іде. Я вже туди далеко так не піду. Верби, це каже, батьки насаджували. Отам, а там за вербами вода. Так само він іде, цей ставок. Просто я туди не піду, бо і далеко, і виходить ділянка ось їхнього города. Бачите, ось де зуб межа одна. І по отій. Також там яблуні, наче жінка казала. Отак, ось. Посередині оце їхній город. Можна засівати, можна садити, що хочеш, можна робити. Ну і там вода, я скрізь дерева бачу воду, але вам, мабуть, не буде видно.
Ну, мені видно, я вже не можу туди йти, бо дуже далеко і не хочу. Думаю, нічого там сильного ми не побачимо. Отак, друзі, вся ділянка приватизована, ну, оцих дві двір і город. 50 соток, документи всі в порядку. Газ заведений, опалення можна грубами опалювати, можна конвекторами. Вода централізована заведена. Ванна, туалет також присутні. Цікавий будиночок, гарне місце. В селі є 4 магазини, школа, садочок в сусідньому селі. Маршрутки їздять два рази на Монастирище, щось, раз на Вінницю. На Гайсин треба пересідати. В Дашеві це тут недалеко. Їхати трошки другим маршрутом. Все, друзі, дякую вам за перегляд.